Друзі, вітаю! Трохи новин про звільнення Кириленка. Отримав ось таку купу листів. Зараз трохи розповім, хто що пише. Пам'ятаєте історію, коли я звернувся в Офіс президента, там є антикорупційна лінія гаряча, і там людина сказала, що вона донесе моє звернення до президента, але ж сказала, ви ще напишіть письмово. І я написав письмово президенту, в Офіс президента, Верховну Раду і Кабінет міністрів. Я все це викладував, і хто слідкує, той бачив, що першим відповів Кабінет міністрів, вони направили на юстицію і знов на Верховну Раду. Юстиція сказала, що це не наша справа, ми тут закриваємо. Верховна Рада сказала, що це ми направляємо на Офіс президента. На минулому тижні я отримав листа від Офісу президента за підписом Віктор Микита, новий радник Єрмака, і він пише: повідомляємо, що ваше звернення щодо питань діяльності голови антимонопольного комітету розглянуто, ураховуючи, що відповідно до Конституції України та закону України про Кабінет міністрів України, прем'єр-міністр України вносить на розгляд Верховної Ради подання про призначення та звільнення голови антимонопольного комітету, звернення надіслано до Кабінету міністрів України з проханням опрацювати згідно з компетенцією та проінформувати мене про результат. Тобто Офіс президента знов на Кабінет міністрів. Тобто такий пінг-понг, але вже е, проінформувати. Нагадаю, що я е, декілька разів питався е, петицію зробити, тобто десять попиток було, не працює петиції на президента, і президент досі не відповів. Хоча сам президент обіцяв військовим, що він звільнить Кириленка, як тільки Кириленко щось начудить. Ось, ще е, отримав два листи від НАЗК і від е, НАБУ. Е, там історія така сама, що вже підозра є, що ми над цим працюємо. Тобто Кириленко досі станом на друге грудня двадцять четвертого року досі очолює антимонопольний комітет. Друзі, прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте про це, чому такий пінг-понг відбувається, чому ніяк не звільнять Кириленка і чому він досі є представником України в переговорній групі по вступу України в Є С. Як таке може бути? І ще раз я в коментарях кину відео, як кожного разу його кидаю, як наші військові, ті, що не бояться, є такий військовий киянин, він записує щоденні відео і він звинувачує Кириленка, прям не боїться, каже, що Кириленко винен в смертях тисяч людей. Тобто напишіть, як ви вважаєте, якщо військові, якщо боїтесь, хлопці, я знаю, що дехто пише мені: Микола, не тегай мене, Микола, мене прилетить по шапці. Пишіть мені в особисті, я буду прибирати прізвище і буду виставляти ту інформацію, що ви про це думаєте, коли звільнять Кириленка.
Пане президенте, звертаюсь до вас особисто, звільніть, будь ласка, нарешті Кириленко. Я е, розумію, що на суд ви тиснути не можете, ну, мені так здається, але ж звільнити Кириленка з посади ви можете. Все, всім доброго дня, всім бажаю здоров'я, перемоги і слава Україні!